Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і ті картонки, які будуть в СБЧ, будь ласка, не збирайте. Чому, я трошки поясню вам пізніше. В цю п'ятницю буде саме найкраще промо всіх FC і минулих FIFA, це Чорна п'ятниця, тобто це thunderstruck, тобто це удар блискавки по нашому на українській мові. І що ми про це промо можемо сказати, що це максимально топова промо, топова для тих, кому везе. Чому ви бачите на цьому скріншику самі кращі, плюс-мінус самі кращі картки, які будуть, вони не всі, будуть всі картки, які є у всіх промо. Тобто самі кращі картки промо будуть, різних промо будуть в цих паках, тобто їх буде 150, навіть більше, там будуть ТТВшки, проміки і так далі, і тому подібне. Навіть будуть картки, які вам давали за передзаказ. Я думаю, ну не мінімальні, а ті вже максимальні, які вже апані, які, до речі, ап ваших карток за предзаказ в 27 числа, тобто після завтра, точніше, якраз, сьогодні вже середа, завтра четвер. І так, переходимо далі до карточок ближе. Давайте познайомимося, які будуть карточки в Чорну п'ятницю, і я про них трошки розкажу. Перше, ці ікони, звісно, шанс зловити їх буде максимально мізерний. Ну, в принципі, як то кажуть, логічно, це ж контора, да? Мені цікаво, а з вас є хто взагалі хоч зловив проміка хоч одного? Я одного тільки його розловив. Я вахір був. Ну, це грабельного проміка. Так. По фодеру тут хто в нас? Бекхем, Бастіан, Швайнштайгер, да? Я білі, це фодерюга, якщо впаде, це буде вау. Кому подобається Бекс і Бастіан, нічого лічного, ну це фода. Далі, плюс-мінус фод, плюс-мінус, що середній, це Рівардо, Абелі, Карлос, Роберто Карлос. Ну, а Роберто Карлос на любителя, це не прям така люта, жорстка метова імба. І далі що у нас буде Мальдіні, Бекенбауер, Марадона, Юсебіо, Рібері, ці карти, які нікому не падуть, ви бачите їх тільки зараз на картинках. Але сам факт, вони будуть плюс Бейл. Ці картки будуть в паках. Якщо ви зловите, я вас вітаю. Далі, парні, обичні картки, які будуть в дану п'ятницю, це у нас Путеліас, Беллінгем, Родрі. Ну, ви бачите, тут просто імба. З фодерних це тут у нас буде Тімбер, Атенея, Джорджі, Ольга Кармона, Педро Нето, Єлмаз, Влахович, Перісіч. Да? Це фодер картки, які ви, можливо, зловите, ті, що вище, ви вже їх не зловите, ну, ви самі зрозумієте, на везіння. Педро Нето, це по факту не фодер. У нього, до речі, якщо він буде до 85-го рейтинга, у нього не буде плейстайла, це буде імба. Накинути йому за сезон якийсь плейстайл, якщо я фінесіка не іспользували, а я вже іспользував, бо тому що я баран, бо тому що я спішу. Якщо ви не іспользували, купите цього Педро Нето, він буде стоїть копійки через пару днів, і фінесіка накинути, і буде вам імба на фланг. Він, напевно, буде ЛП, ПП і ПВ або ЛВ. Коротше, неважливо, сам факт, що він буде топовий. Далі, про що я хочу сказати. Далі, парні. На початку відео я говорив, не спіши збирати карточки, які будуть в SBC на протязі цього тижня. Чому? Тому що ця промо буде ділитися на дві команди. Перша і друга. Перша дуже сочна, ці SBC-шки будуть на протязі цього тижня.
Тобто Фернандо Торрес, да, він буде апатися. Всі удари, всі картки thunderstruck, удар блискавки, вони апаються. Пачо аналогічно апається, тому в більшості випадків Пачо потрібно збирати чисто навіть заради апа. Далі, Байокереш в SBC, Рейтинг в SBC, Кунде в SBC. Кунде, оці всі флешбеки, вони будуть копійчними, максимум 150к, 100-150к. Чому? Бо тому що вони особо не апані. І вони апатися не будуть, естественно. Кунде тут плюс рейтинг, да, там. Плюс один рейтинг. Рейтинг теж плюс один рейтинг, і Йокереш теж плюс один рейтинг. За Йокереша, наверное, трошки більше буде давати, але побачимо. Писав Рапід буде з нього робити максимально хорошу карточку. Далі, по поводу піка на Карлоса Альберта і Кафу, чому його не збирати? Все максимально просто. Буде крутілка 91+. Я розумію, що крутілка 91+, це не означає, що вам впаде 91. Коротше, сама топова карточка, да? Але на моєму прикладі я зібрав в такому пікові Піреса, зібрав тоді такий крутілочку, мені випав Пірес, да? Потім в пікові був Замброта, зібрав крутілочку, мені впав Замброта. По поводу Піреса. Я зібрав тут того Піреса, зібрав крутілку Піреса, мені ще випав ще один Пірес, у мене два Піреса. Добре, що тоді не збирав Замброту, Замброта мені випав з крутілочки, да? З пака. Далі, вийшов хто в нас? Дрогба в пікові, да? Мені з ікони впав Дрогба з пака, понімаєте, да? Тобто контора мені дає те, що є в пікові. Да, можливо, у вас не так, але я хочу вас застерегти, бо тому що контора може, як ти кажу, зіграти з вами злий жарт. Знову ж таки, ця крутілка буде дорога, та й пік буде дорогим, і крутілка буде дорога. Далі, Азар, Ді Натале, Ді Натале як будто хз, Азар це чисто попробувати, якщо він не буде сильно дорогим, то можна попробувати. І про що я говорю ще раз, пацани? Якщо вам не сильно потрібен форвард, Фернандо Торрес, який буде апатися, можливо, як будто не стоїть його збирати, да, він апнеться. Смотря до якої команди він буде, Атлетіко Мадрид, Челсі, Ліверпуль, да. Дивлячись до якої команди впаде він, як він получить ап, але сам факт, якщо у вас є якийсь плюс-мінус якийсь форвард, то напевно не треба спішити. Чисто моє мнення, яке, як то кажуть, нікому не цікаве, грубо говоря. Ви самі повинні подумати, але для чого переплачувати зараз, якщо через тиждень вийде ж таке саме промо із плюс-мінус іншими картками, можливо, що навіть кращими. І там буде, можливо, знову форвард, і буде краще, і вам тоді буде обидно, понімаєте? Контора з кожним тижнем викидає буде все краще і краще і краще картки. Тому вам немає сенсу спішити максимально збирати. У-у-у, збирати, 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 збирати. Оце, типу, Йокереша, Рейтин і Кунде, типу, вони будуть копійчними, грубо говоря. Типу, їх спокійно можна збирати. От Фернандо Торрес, вам треба подумати, чи є у вас який ФРВ. Пачо, ну, я думаю, він буде трошки не коштувати, він буде апатись по-любому, бо це ПСЖ, да? Можливо, треба зібрати. Тут дивитися, що у вас по захисникам і що у вас по фодору. Оці, як на мене, ці пік скіп, оці теж пік скіп. А тут на крутілку тут вже по бажанню. Якщо ви лудоман, ви любите збирати, я по-любому, я буду, напевно, з цього всього Я хотів би, звісно, Йокереша і хотів би Кунде. В більшості випадків все, що є, я хотів би тільки Кунде. Він буде 1100 коштувати, бо тому що опять-таки плюс один. Кунде і крутілочку на ікону, чисто попитати свою удачу, нічого не зловить. Ну як, грубо говоря, нічого не зловить, так повезе, звісно, ви самі розумієте, да? І все. Якщо щось буде, якщо буде Пачо і Йокереш не такі дорогі, я їх ще зберу. За рейтинг я грав золоту, ця мені як будто не цікава. Фернандо Торрес мені аналогічно цікавий, тому що в мене там Джекі Чан, це кум, цей кореєць з нового, ну, за предзаказ він апнеться, буде з Рапідо, він буде по-любому краще, чим цей Торрес. Тому такий був огляд, такі були мої думки, пацани, не спішіть збирати, тому що кожен день буде виходити промо на протязі 2 тижнів. Це 14 днів, да? 7 плюс 7 – 14. І кожен день, і наступний тиждень буде ще кращі картки, тому обов'язково фодера максимально мало, фодер бережіть, не збирайте все підряд, збирайте те, що тільки вам плюс-мінус потрібно. Якщо у вас є золотий Кунде, зачем вам такий самий, тільки апнутий? Ну, ви розумієте, да? Тобто, грубо говоря, я розумію, що, типа, да, ця картка, можливо, буде мати інший playstyle, да, ця картка трошки кращі статки, але опять-таки, якщо ви награлися вже золотим, то зачем вам цей? Трошки апнутий. Ну, я надіюсь, суть ви уловили, звісно, кожен рішить для себе, але сам факт. Як то кажуть, офіційні картки Фернандо Торреса, 90 пейс, 88 удари. Ну, звісно, тут пейс буде на 92-93, удари буде на 90, і дрібло буде плюс 2, щось типу такого, бо тому що він буде апати. Ну, в залежності від того, як буде грати клуб. Далі таке буде Ево на Сальмичку, на Рафу Ляо. Поки відосі вже буде дивитися, вони вже по-любому будуть overprice коштувати, бо тому що ви самі розумієте, коли ви вилітає зливи, картки вже в цьому. Але ви не розстраюйтесь, бо тому що, опять-таки, ці картки, блін, хорошо, тут фінансик буде тільки даватися, ви самі бачите по статкам. Ну, опять-таки, це не офіційно, але сам факт. Тобто у вас будуть ось оці, ну, ви можете замінити. Ну, коротше, ви поняли, про що я говорю. Далі, така офіційна карточка Пачо. Пачо який? 85-й? Ні, 86-й Пачо, да? Ну, плюс один. Тоже, я думаю, не 1200 буде, а до 200 коштувати, 150-200. Це теж офіційна картка. Я думаю, теж буде аналогічно недорогим. В принципі, збирати можна. Далі, буде такий командчик в СБЧ, можливо, це навіть такий за кубок. Не, я в більшості випадків думаю, що це буде за кубок. Далі, Таляфіко, теж заданки, я думаю, це за кубок буде. Гійор аналогічно, плюс-мінус буде за кубок. Буде такий ще Распадорі, теж, опять-таки, можливо, за кубок, не знаю, куди вони його закинуть. Буде такий ще Нкунку. У нього буде ЦАП, ФРВ. Тому, знову ж таки, хз, куди він буде, можливо, в якихось заданках, можливо, теж в кубку, можливо, буде два кубка. Коротше, чим ближче до цього ми узнаємо, я свою інфу і свою думку сказав по цьому всьому. Опять-таки, я тільки хочу збирати це і оце. Якщо це, оце і це не буде дороге, то це теж зберу. А все остальне я просто буду скіпати, бо тому що come on. Треба з розумом тратити фодер. З вами був ZHEMYCH. І знову ж таки, хто не дивився мої відео по поводу ТТВ, ТТВшки як золото, ціну золота. Чому так, подивіться. Силочка була тут чи тут. Коротше, бачите і обов'язково гляньте. Це дуже важливо, бо тому що скоро буде дуже багато паків, яких вас не буде за що зібрати. Па-па!